Ну, набор уже зі стразами готовий. Але навіть якщо ви е, викладете той набор, е, все одно воно все повідвалюється в процесі експлуатації, так би мовити. Тож. А нав'язані так, ні. Да, да. Ну, ти молодець, конечно. Поздоровкайся. Раз уж вилізла. Здоровкайся. Сонечко котяче. Да. Я тут намагаюся збирати мозаїку, нічого? Нічого. Так, не, не зламай мені штатива. Давай, давай, манюнька. Ля-ля-ля. Все. Гуляй. Да. А, на Алішці є різні брелоки, хоча їх обов'язково потім полакувати. Є підставки під горнятка. О, це файно, це треба подумати. Для себе в'яжете, зрозуміло. Іноді для продажу, якщо дуже попросять. У мене щось не складається з продажами, тож в мене все для себе. Отак от. Хіба що для сім'ї ще. На Алішці є писанки, є новорічні, типу ялинкових прикрас. Ну, Іночка, ти все з Алішки. Ти подумай про те, що у нас там перекриті, ну, сама знаєш що. Я не хочу тут політику розводити, але у нас доставки дуже довгі. Розумієш? <laughs> Я не знала. Ну, да, там наборів зараз яких хочеш повно. Я рафію хочу спробувати, але докупити треба. А що ти хочеш з рафії? Я купила рафію е, таку темно-синю із е, таким перехідом на білий. Ну, вона така хвилями. А я хочу, не знаю, чи сумку, чи панамку, я не знаю. І то, й то хочу. У мене їх чи два, чи три моточки.
Нещодавно я дізналася, що то є рафія. Знаєте, дівчата, що то рафія? Рафія то із пальмового листя робиться. Це як папір із пальмового листя. І вони з нього роблять нитки такі. Це супер натурально і а, така лагідна до тіла нитка. З нею можна все на світі. А потім, якщо ви щось в'язали і вам фіст не подобається, то треба щось робити, от, то розпускаєте і просто ниточку цю, ну, такими довгими пасмами. Знаєте, як ото на моталку, як моталка-парасолька, або як немає моталки, то на табуретку просто на ніжки намотати і потім потримати над паром. Або над паровою установкою, або над чайником, хто в кого що є. І коли тримаєте над парою, випрямляється та нитка і чисто як новенька. Ніяких заломів, ніякого нічого. Оце я так надихнулася тим відео, купила оту рафію і лежить. <laughs> От. То чисто як, е, як бавовна, тільки не з квіточок, а з листя пальмового. Дуже цікаво, почитайте в інтернеті, пошукайте, як її виробляють. Так просто.